Тож, зрештою, зовсім скоро наш поєдинок розпочнеться. Команд Металіст 1925 і у воротах сьогодні дебютує у складі цієї команди Данило Варакута. Ну і до складу Діназа на цей поєдинок Вадим Дмитроченко у воротах, Патрік Влучає стійку добивання! І м'яч у воротах! Металіст 1925 виходить уперед. Максим Імереков забиває, капітан Металіста 1925. Картушова. Пасіч проти нього не зміг забрати Пасіч м'яч у Картушова. Картушов на лівому фланзі виривається в штрафний майданчик. Прострілює небезпечно! Який шанс у Діназа зараз виникає, але Новіков! Кузовлєв так. Центр. Кулик отримує м'яч на правому фланзі. І має час подивитися, коли вривається в штрафний майданчик. Прострільна передача! І Діназ Центр на Кравця. Кравець пробиває, рикошет від Соловйов. Його крос до штрафного майданчика. Дальня стійка, небезпечно. За боковою вкидання на Сидорова. Розвертається Сидоров. Грає в центр на Юрченка. Юрченко! Юрченко! Забиває Владлен Юрченко. І знову ж таки дуже швидко на початку, як перший майданчик. Червак дещо зависоко для нього було. Заважає йому партнер по команді, але м'яч у Дінаса залишається.